Добрий вечір. Столичні новини про події вівторка, восьмого січня. У студії Лілія Гулей. Дивіться у випуску. Сонце і вітер як постачальники послуг. Мешканці висотки на Позняках обладнали будинок сонячними батареями і вітряком. Чи окупиться усе це? Уберегти чотирилапих у столиці знову активізувалися догхантери. Чим труять тварин і як надати першу допомогу? Вживаєте ліки, а результатів нема? Як перевірити фальсифіковані медикаменти і чи багато їх зараз на фармацевтичному ринку, дізнаєтеся з випуску. Ікони Борисівки двох минулих століть. У музеї Івана Гончара на Різдвяні свята відкрили виставку церковного живопису. З іранської в'язниці звільнили українського моряка Андрія Новічкова, якому загрожувала смертна кара. Зараз він перебуває на території посольства України в Ірані. Ну а вдома щасливу звістку вже повідомили бабусі Андрія. Про це йдеться на сторінці президента у Фейсбук. Історія моряка, нагадаємо, сталася торік у січні на судні під прапором Ірану. Між моряками відбулася побутова суперечка, під час якої молодший рядовий матрос іранець вистрибнув за борт. Андрій підняв тривогу і організував рятувальні роботи, як того вимагає морський кодекс. Утім, тіла матроса не знайшли, а українця звинуватили спершу у вбивстві за необережністю, а згодом і в умисному. За таке в Ірані засуджують до смертної кари через повішення, але суд шаріату визнав українця невинним. З морського дна біля берегів Туреччини, де затонуло вантажне судно, дістали тіла ще трьох загиблих. Один з них українець. Двох поки не опізнали. Пошуки і далі тривають. Сімох потерпілих українських моряків, котрих вдалося врятувати, випишуть з лікарні у четвер, після чого українці вирушать до Анкари, ну а вже звідти на батьківщину. Про це повідомив посол України у Туреччині Андрій Сибіга. Нагадаю, вантажне судно під прапором Панама, що перевозило вугілля, зазнало трощі внаслідок потужного удару хвилею. З тринадцяти членів екіпажу загинули шестеро. А в Карпатах другу добу поспіль шукають зниклого у ніч перед Різдвом туриста, поки безрезультатно. І хоч він мав усе необхідне зимове спорядження, шансів, що хлопцеві вдалося вижити, усе менше. Нагадаю, шостого січня поблизу гори Гимба Міжгірського району на Закарпатті заблукали п'ятеро туристів. Двох знайшли за координатами, один сам вийшов на зв'язок, ще одному вижити не вдалося, його тіло знайшли і спустили рятувальники. Пошуки останнього тривають попри складні погодні умови. У Карпатах сніжить і оголошена небезпека сходження лавин третього ступеня.
Центральна виборча комісія офіційно зареєструвала ще чотирьох кандидатів на пост президента України. Це екс-голова Ес Бе У Валентин Наливайченко, лідер аграрної партії Віталій Скоцик, міський голова Львова Андрій Садовий та народний депутат Сергій Каплін. Відтак на сьогодні є вже п'ять кандидатів у президенти. Минулого тижня зареєструвався екс-міністр екології Ігор Шевченко і одному кандидату, юристу Володимиру Ратушу, комісія відмовила у реєстрації. Ось чому.
Основна причина – це відсутність документу про внесення грошової застави. Обов'язковою вимогою є сплата застави. І для того, щоб бути гарантовано зареєстрованим кандидатом в президенти, особа має подати весь перелік документів, передбачений законом.
Томос про автокефалію знову повезуть до Стамбула на кілька днів, аби під час синоду там на ньому поставили свої підписи усі ієрархи. Вже після цього документ повернуть в Україну назавжди. А от чи зберігатимуть історичний документ у Святій Софії, поки невідомо, кажуть у прес-службі Національного заповідника.
Вчора його забрали, там же процедури, якими займається по Томосу Православна церква України наша оновлена, нова. І яка буде подальша доля Томосу, де він буде зберігатись, де його будуть показувати. Це, я думаю, ми в найближчі дні дізнаємось, і якщо це буде в Софії, наша прес-служба обов'язково повідомить про це.
Томос не зник. Його не вкрали. Він на своєму місці. З питань безпеки зараз не уточнюють де, тому що цим можуть скористатися ті сили, які бажають перешкодити цим процесам, які відбуваються в українській церкві. Томос є, він буде виставлений далі на показ, я думаю, через декілька днів, мова йде про два-три дні. Томос зараз немає в церкві Софії в тому, що потрібно поставити декілька підписів тих ієрархів, які брали участь, беруть участь у синоді Константинопольського патріархату.
Патріарху Філарету присвоять звання Героя України. Таке рішення ухвалив президент. На сторінці глави держави у Фейсбук йдеться: не придумано тої міри, якою можна виміряти внесок патріарха Філарета у боротьбу за власну помісну церкву. Він був, є і залишається духовним лідером української церкви і духовним лідером українського народу. Кінець цитати. Один обстріл зафіксували сьогодні на Донбасі. З гранатометів різних систем та стрілецької зброї російські окупанти порушували перемир'я поблизу селища Новотошківське на Луганському напрямку. Сьогодні без втрат минулої доби зазнав поранень один український захисник. Сонце і вітер на допомогу людям. Мешканці О С Б Б на Позняках обладнали фасад своєї висотки сонячними батареями і вітровою електростанцією. Вийшло не лише заощадливо, але й красиво. Скільки зекономлять у майбутньому і, зрештою, коли окупляться витрачені гроші, Ксенія Лущик дізналася.
Вже скоро мешканці цього будинку полюблять сонячну погоду ще дужче, адже від кількості погожих днів напряму залежатиме, скільки люди витратять на електроенергію. Аби бути не лише споживачами, а й виробниками електрики, на фасаді будівлі встановили сонячні батареї площею кількасот квадратних метрів.
По-перше, вирішуються е, екологічні питання. По-друге, вирішується питання е, енергоефективності. Ну і також е, візуально це красиво.
Місцеві мешканці розповідають, їм пощастило з О С Б Б. Ще чотири роки тому будинок взяв участь у міській програмі сімдесят на тридцять. Минулого літа ми показували, як змінилася висотка за цей час. Її повністю утеплили, замінили вікна, встановили освітлення в під'їздах, облаштували зону відпочинку і дитячий майданчик. Та на цьому О С Б Б не зупинилося. Вони вирішили стати незалежними від постачальників електроенергії. В будинку облаштували не лише сонячні батареї, а ще й вітрову електростанцію та спеціальні камери.
Там спеціальні камери теплового нагріву, які беруть менше електричної енергії, чим зазвичай, але виконують нагрів е, води.
До камер нас не пустили, але показати вітрову станцію погодилися.
Уже один ветряк смонтирован с лопастями, все остальные лопастя э, есть в наличии, то есть будет производиться в ближайшие две недели монтаж. Полностью проведены кабельные каналы, м, должна быть поставка контроллера напряжений. И, в принципе, э, если все будет хорошо, в течение максимум месяца ветростанция будет зап- за- запущена в полном объеме.
Вже у лютому-березні електростанції розпочнуть працювати, а за п'ять-сім років, на думку експерта, батареї і вітряки окупляться. Серед місцевих багато прихильників ідеї.
Це щось нове, сучасне. Нарешті ми починаємо щось робити таке, що е, призведе все-таки до розвитку. Наш цей дім є експериментальний. І думаю, що це буде дуже добре. Людям треба просто трохи почекати, коли оце все довкола засипеться, розрівняється і стане тепло, і ми будемо незалежні, <laughs> і ще й від тепла, від газу.
Є й ті, кому байдуже скільки платити.
Собрания, я знаю, какие-то проходили, но мы на них не ходили. Мы арендуем, так сказать. А, ну, положительно относимся. Нормально.
Спочатку власної електроенергії не вистачить, аби забезпечити всі потреби мешканців. За підрахунками, сонячні батареї і вітряки працюватимуть переважно, аби нагріти воду. Решту люди докуповуватимуть, але в перспективі планують розширити власне виробництво. Загалом на модернізацію цього будинку міська влада виділила понад тридцять мільйонів гривень. З цієї суми людям протягом п'яти років треба буде повернути шість з половиною мільйонів гривень. Ксенія Лущик, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.
Хрещатик та Майдан Незалежності планують відремонтувати. Тендер на дорожні роботи оголосили на порталі держзакупівель «Прозоро». Вартість розробки проекту реконструкції Майдану близько п'яти з половиною мільйонів гривень. Хрещатика вдвічі більше. Реконструкцію проведуть з урахуванням потреб людей з інвалідністю та велосипедистів. Також облаштують тротуари прилеглих до Хрещатика вулиць. Усі роботи планують закінчити у дві тисячі двадцятому році. Сміття біля річки Либідь уже прибрали. В цьому пересвідчилися наші журналісти, виїхавши на місце звалища. Інформація про забруднення берегів водойм з'явилася на сторінці спільноти Голосіївського району. Там виклали відео з горами сміття, одноразовим посудом, склянками, серветками, картоном від попкорну. У коментарях до посту припускали, що все це відходи з кінотеатру, розташованого у Т Р Ц. На сторінці самого кінотеатру пояснили, що сміття кілька ночей поспіль забирав безхатько, який шукав, мабуть, метал чи скло, а все, що не знадобилося, викидав у річку. Непотріб обіцяли прибрати і слово дотримали. А у Києві знову почали труїти собак. На вулиці митрополита Василя Липківського люди помітили сліди розпилу смертельного для тварин ізоніазіду, який забарвлює сніг у характерний рожевий колір. І вже є жертви. Арман Лазарян дізнався у ветеринарів, як надати першу допомогу постраждалим тваринам.
Невеличка лагідна чорнушка, улюблениця Валерія, певний час мешкала в гаражному кооперативі, де працював хлопець. Удень він випускав собаку з боксу на прогулянку, а як стемніє, шестирічна Клео завжди поверталася. Однак того вечора біда застала їх зненацька.
Якось ввечері працюю, повертається собака, перелякані очі, все. Я розумію, що щось сталося. Ну, не було такого ніколи до цього раніше. Собака б'ється в конвульсіях, потім на декілька хвилин у неї нібито покращення, тобто все нормально. Знову стає на ноги. Потім знову, знову, знову.
Про те, що поблизу розлили отруту, Валерій дізнався від товариша, з яким працював. Той на шляху до магазину застав догхантерів на гарячому.
Якийсь мотоцикліст під'їхав і почав розкидати отруту. Ось, е- він прийшов до майстерні, прибіг за трубою, тому що одразу зрозумів, що це таке, побіг, ну, відповідно, вже отрута розкидана, вже собаки, дуже так масове отруєння було, це було в районі Синього озера, і дуже багато собак просто, ну, померли. Ось, і ці пощастило, тому що просто, ну, у неї був я.
Два дні собаку рятували під крапельницями. Ветеринар підтвердив, отруїлась ізоніазідом, препаратом для лікування туберкульозу. Він доступний, продається без рецепта, тому догхантери його часто використовують. Не менш популярним засобом у шкуродерів є зоокумарин, більш відомий як крисяча отрута. Цими препаратами вони шпигують м'ясо або просто розпилюють їх у дворах та парках.
Це може бути м'ясо, це можуть бути сардельки, нашпиговані пігулками, може бути будь-що. І, в принципі, місця розповсюдження отрути, знову ж таки, ніколи не будеш знати.
Головне – відповідальність і готовність реагувати будь-якої миті. Власник тварини має розуміти, що при отруєнні часу обмаль. Домашнього улюбленця варто негайно відвести на огляд до ветеринара, адже необхідний антидот тварині можуть надати лише в спеціалізованих закладах.
При зоокумарин антидот у нас идет витамин К.
А, Он купирует кровотечение. Э, Мы его вводим до э, прекращения признаков сим- симптоматики. Также и при дубазите мы колем бэ шесть до прекращения симптоматики.
Порада лікарів номер один – у жодному разі не панікувати і за відсутності ветеринара особисто надати пухнастому другові першу допомогу.
Помимо того, что привести в клинику, что в ваших силах, это вывести э, само действующее вещество, это дать, э, спровоцировать рвотный рефлекс, э, дать э, один к одному пе- перекись водорода, с водичкой разбавить, дать по весу, э, либо э, поваренную соль.
Більшість догхантерів, хоч і для власної втіхи, але вбивають переважно подалі від зайвих очей. Однак є й ті, хто з радістю ділиться такими от подвигами зі своїми однодумцями у мережі. Звичайно, анонімно.
В открытую писали, в каких местах они собираются травить собак, где они отравили, и делали видеоотчет. То есть с того момента, как они дали препарат животному, они снимали его поведение, вот как ему становилось плохо, начинались судороги, и как оно умирало. Все-таки есть уже в последнее время есть такие случаи, когда наказывают, и реально людям грозит тюремный, ну это не люди, это живодеры, им грозит тюремный срок, и есть случаи, когда их уже садят за решетку.
Столичні зоовласники знають про таких шкуродерів, кажуть, їх не бояться і навпаки випрацьовують власні методи перешкоджання планам звіроненависників.
Когда уже становишься собачником, то обрастаешь, конечно же, связями. Очень много. И, ну, как бы у всех одна и та же технология, не подбирать и все. Как бы. На поводке в основном стараться.
В основном по дороге вообще не хожу, переношу его <laughs> через дорогу, потому что там этой химии, я не знаю, как эти машины бедные выдерживают, <laughs> а собаки тем более.
У нее ген работает охотника. Она должна охотиться, она должна нюхать и что-то находить. Поэтому как бы на поводке, на поводке, на каждое какое-то вот задержалась где-то на месте, надо сразу реагировать.
Якщо ви знаєте, що ваш собака пилососить, тобто любить підбирати і обнюхувати речі, тотальний контроль під час прогулянки або навіть намордник можуть врятувати його життя. Арман Лазарян, Святослав Баленко, телеканал Київ.
Кількість фальсифікованих ліків в аптеках за останній рік суттєво знизилася. Таке свідчать результати роботи лабораторії Держлікслужби. На сьогодні лише три відсотки від перевірених ліків виявляються неякісними. Утім, вони все ж є. Куди звертатися, якщо ви сумніваєтеся у якості придбаних медикаментів? Наталка Білогурова розповість.
Кияни не вірять, що в аптеках продають якісні ліки. Принаймні такі результати нашого журналістського опитування.
Ні, не якісний, ні.
Чому так вважаєте?
п'ятдесят на п'ятдесят. Багато, багато підробки.
Мне кажется, нет.
Чому?
Ну, много раз покупали м, медицинские ме- медикаменты, и они не, не помогали. Мне кажется, подделки.
Думаю, що ні.
А чому?
Так трапляється. Люди говорять.
Я думаю, що не завжди. Але я сама їх не перевіряла, не знаю.
У лабораторії Держлікслужби кажуть, що нині переважна більшість ліків на аптечних прилавках якісні. Принаймні з понад тисячі перевірених за минулий рік препаратів лише три відсотки не відповідали якості. Відсоток фальсифікату суттєво знизився після зняття мораторію на перевірки аптек.
До того, як були введені, відновлені перевірки, то було дуже багато звернень органів про виявлення фальсифікатів.
На ринку України в основ... ну, в більшості можна сказати, що лікарські засоби відповідають ну, заявленій якості.
Експерти зауважують, через можливість раптової перевірки підприємці не хочуть ризикувати і продавати препарати сумнівного походження, адже штрафи великі та й ліцензії можуть позбавити. Однак це не повністю розв'язало проблему і все одно можна натрапити на неякісні ліки.
Треба взяти, подивитися на цей препарат. Упаковка не повинна бути пом'ята, блістер не повинен бути продавлений, змазані нанесення дати і серії лікарського засобу. Неправильно зберігався, він повинен там в холодильнику зберігатися, він зберігався на полці. Подивитися на термін придатності, тому що ну, фармацевти теж люди, правильно? Є якісь нюанси, завжди там ось, ось, ось на межі там терміну придатності вони продали вам цей препарат.
Якщо ж після придбання чи вживання препарату з'явилися сумніви в його якості, необхідно звернутися до Держлікслужби. Там препарат перевірять і у разі підтвердження підозр ви зможете повернути собі гроші, а препарат заборонять продавати.
Споживач повинен мати чек від тої, тої аптеки, де він купив, і е, кількість лікарського засобу, яка би була достатня, наприклад, для проведення елементарного контролю. І ми проводимо первинний контроль е, саме того препарату, який використовував споживач.
Лабораторії Держлікслужби з сучасним обладнанням і кваліфікованими спеціалістами дозволяють визначити і склад препарату, і умови його виготовлення.
Рідинний хроматограф дозволяє встановити якісний та кількісний склад діючої речовини, тобто кількісний склад таблетки, скільки заявлено виробником діючої речовини в тому чи іншому лікарському засобі. Якщо ми досліджуємо, наприклад, парацетамол, якийсь банальний там симптоматичний препарат, то скільки вміст парацетамолу в цьому досліджуваному лікарському засобі.
Спостерігаємо за процесом вивчення стираності таблеток. Це говорить про те, що є якісь порушення з підбором допоміжних речовин. Можливо, він порушив технологію, використав інші, так? Або порушив рецептуру і використав більше одних речовин, ніж інших. Тобто це вже якби говорить про, що препарат невідповідної якості і він не буде нормально Розпадатися в шлунку. Ще одна процедура, яка покаже, яким чином препарати розпадаються в шлунку у нас. Якщо він за п'ятнадцять хвилин розпадеться, значить препарат буде діяти, активні діючі речовини будуть вивільнені і попадуть в кров.
У разі будь-яких відхилень від норми Держлікслужба перевірить ще раз препарат, але тепер візьме зразок з арбітражного складу виробника. І тоді буде зрозуміло, чи споживач неправильно зберігав препарат, чи це провина виробника.
В дев'яноста п'яти відсотках то збігається. Бувають випадки, коли дійсно визначаємо неякісний або фальсифікований лікарський засіб, тоді, ну, дійсно кількісний склад випадає за встановлені критерії прийнятності.
У разі доведення вини виробника всю серію препарату знімуть із продажу. До речі, останнім часом ширилися чутки, що невдовзі можна буде повернути ліки в аптеку. Правда в тому, що така норма щодо неякісних препаратів існує давно, але зробити це можна винятково з відповідним висновком експертизи. Щодо ліків належної якості жодних нововведень. І це добре, адже відстежити, як покупець зберігав препарат до повернення, просто неможливо. Наталія Білогурова, Дмитро Ліфанов, телеканал Київ.
Першу в Україні виставку церковного живопису відкрили у музеї Івана Гончара на час Різдвяних свят. В експозиції представлені дві з половиною сотні ікон кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Усі зі Слободи Борисівки. Колись це був український іконописний центр на історичних землях Слобожанщини. Катерина Бенько відвідала унікальну виставку.
Різдво Христове, Покрова Пресвятої Богородиці, Святий Миколай та Христос Вседержитель. Ці та інші релігійні сюжети церковного живопису представлені на виставці «Борисівська ікона». Автором ідеї та куратором став ієродиякон Януарій, внук фундатора музею Івана Гончара. Саме він придбав і передав до музею двісті п'ятдесят ікон. У пошуках зразків борисівських ікон ієродиякон Януарій об'їздив сто сіл. Він мандрував містами та селами Чернігівщини, Київщини, Одещини та Черкащини. Слобода Борисівка нині територія Білгородської області. Проте в минулому український іконописний центр, що розташовувався на історичних землях Слобожанщини. Нині російські дослідники презентують борисівську іконописну традицію як явище своєї культури. Проте етнічний склад Слободи дозволяє впевнено віднести цей стиль ікон до української.
Мистецький осередок цієї іконописної майстерні включав в себе велике коло професійних іконописців, які, використовуючи народну стилістику, створили своєрідну впізнавану естетику борисівської ікони, яка у свій час стала невід'ємним атрибутом в оформленні української хати і церкви.
Гендиректор музею Гончара розповідає, окремі елементи оздоблення зустрічаються лише в борисівських іконах.
Оклади виготовлялися з фольги, вони самі по собі теж будуть цікаві. От. Це щодо Оформлення – це тільки в іконі Борисівській. Вони цим цінні і вони унікальні.
Проте є тут ікони без окладів. Церковний живопис виконаний у стилі українського бароко. Іконописці за рік могли виготовляти більш як півмільйона ікон. Та особлива гордість колекції – рушники, якими прикрашені ікони.
А що з рушниками? Справа в тому, що це підкреслює українськість цих ікон. Оце оформлення окладів, де ці квіточки, як віночки на головах, і тут ці квіти, вони, хоч це різний час. Ці рушники вже середина двадцятого, а ці дев'ятнадцяте, початок двадцятого. От. І вони дуже гармонують, оскільки це творене душею українців.
Українська душа проявилася і в цих вишиваних сорочках кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Нині вони в фондах музею Гончара. Ось ці з Тернопільської області Борщівського району, виконані з домотканого полотна з додаванням шовку, бісеру та леліток і вишиті чорними нитками. До речі, працівники музею Гончара розвінчують міф про те, що чорна вишивка є ознакою жалоби.
І насправді чорна вишивка, вона ніколи не вважалася жалобною. Чорний колір, він символізував землю, достаток і багатство. На території, де побутувала чорна вишивка, зокрема це територія Поділля, так от на цих територіях весь святковий одяг був вишитий чорними нитками, і навіть на свято жінки одягали чорну хустку і чорне намисто.
Відвідати унікальні експозиції можна щодня, крім понеділка, з десятої до сімнадцятої. Виставка ікон пробуде в музеї Івана Гончара до двадцять п'ятого лютого. Катерина Бенько, Олексій Баган, телеканал Київ.
Такі події вівторка. Дякую за увагу. Гарного вечора і до зустрічі вже завтра.